Доброго осіннього дня! Вітаю вас у новому відео. Цього разу пропоную вам подивитись невеличкий DIY, як зробити компостник з підручних матеріалів. Ця думка в мене виникла ще навесні, але я не зовсім розуміла, як це реалізувати в рамках нашої ділянки. А потім мені трапилось одне відео на YouTube, ідею з якого я підхопила. Тож, подивіться, як це зробила я, можливо, і вам це буде корисним. Також у цьому відео я з вами поділюся рецептом сливового соусу до м'яса. Обов'язково спробуйте приготувати такий соус або за будь-яким іншим рецептом, доки не закінчився сезон слив, бо це виходить дуже смачно і яскраво. Тож не будемо втрачати час, нумо до роботи, приємного вам перегляду! Почнемо з виробництва компостнику. Я буду використовувати наступні матеріали. Металева сітка, яку ми зняли з собачого вольєру, вона досить жорстка. Ось така пластикова сітка з маленькою коміркою, залишки дроту, садові скрутки та бокорізи. Нарізаю дріт на полоски завдовжки приблизно 10 см і ними буду поєднувати сторони металевої сітки. Саму сітку скручую у циліндр та фіксую за допомогою дроту. Завдяки жорсткості ця конструкція гарно тримає форму і рівненько стоїть. Щоб компост не просипався через боки, зовні кріплю пластикову сітку. Відміряю потрібну довжину з урахуванням нахльосту та відрізаю ножицями. Фіксую края між собою та до металевої сітки за допомогою садової скрутки. Щоб зовнішня сітка не сповзла, також підв'язую її по верхньому краю.
Ось такий в мене вийшов компостник, ходімо встановлювати його. Місце обирала таке, щоб компостник не кидався у очі та не заважав у період осіннього прибирання та переробок ділянки. Одягаю пасуючі сині рукавички та засипаю скошену газонну траву. У мішку трава з минулого тижня, вона вже почала пріти і стала дуже важкою. В тачці трава з двох покосів, свіжа і пріла, минулотижнева. Не знаю, наскільки це вірно, але читала, що в компостник треба засипати зелену масу, чергуючи із землею. В мене якраз з'явилось декілька вільних горшиків після однорічних квітів, тож закладаю усе шарами. Ще цю масу треба пролити водою, але в мене пріла трава і так досить волога, та й дуже часто дощить останнім часом, тож залишу поки як є. Ще планую додати бактерії, які допоможуть прискорити процес перегнивання. Буду спостерігати, що з цього вийде. Можливо, вже навесні зможу використовувати цю масу для високих грядок або контейнерів з квітами. Приготуємо з вами смачний сливовий соус до м'яса. Нам знадобляться сливи, часник, спеції, цукор та гострий перець. Найдовша справа – це відділити сливи від кісточок. Тож наберіться терпіння або долучіть до цієї справи чоловіка або дітей, адже воно того варте. Сливи без кісточок пропускаємо через м'ясорубку. Також можна використати будь-який блендер з ножами. Гострий перець я вирішила подрібнити ножем маленьким кубиком. Таким способом у готовому соусі будуть маленькі шматочки, які додадуть пікантності. Колір перцю не має значення, бо у готовому соусі його видно не буде, тож беріть, який є.
До пюре зі слив додаємо подріблений перець та часник. Можна все це перебити блендером, щоб отримати максимально однорідну консистенцію. Додаємо цукор та спеції. Я все відмірила заздалегідь, а всі пропорції напишу у інфобоксі під відео. Гарно все перемішуємо та ставимо на плиту. Соус доводимо до кипіння, коли на поверхні почне булькати, але слідкуйте, щоб не пригоріло. Зменшуємо потужність та залишаємо варитися хвилин на 40. Готовий гарячий соус розливаємо по баночкам. Раджу для таких соусів використовувати ємності маленького об'єму, бо після відкриття соус зберігається не дуже довго, а так його можна швидко з'їсти. З 2 кг слив в мене вийшло 8 маленьких баночок соусу. Після охолодження соус став трішки густіший. І подивіться на його чудовий колір. А цей пікантно-солодкий смак чудово пасуватиме до м'яса на вогні або птиці. Обов'язково спробуйте приготувати такий соус. І нехай ваше життя буде смачним та мирним. До зустрічі!